Вітаю вас, малята! Це Людмила Миколаївна. І ми знову будемо малювати. Ну що, готові? Дітки, наближається Великдень. І я впевнена, зараз ваші дорослі мами, бабусі готуються до цього свята, прибирають, щось готують. А ви готові їм допомогти? Ну, а як же? Зараз ми з вами створимо мальовку писанки і покажемо мамі. Може, мама потім розпише цим візерунком справжнє яйце. Для нашого сьогоднішнього малювання потрібно акварельні фарби, водичка, пензлик, серветка і ваші дуже умілі ручки. Я вам пропоную намалювати ось такий візерунок на мальовці. Це сонечко і ягідки. Мабуть, це ягідки калини. Спочатку треба намалювати сонечко. Мочуємо пензлик, жовта фарба. Для того, щоб намалювати ягідки, пензлик нам не потрібен. А потрібно що? Здогадались, молодці, пальчик. Ягідки червоного кольору. Перевертаємо. Неначе наша писанка нарядилась в справжнє калинове намисто. Сподобалось, малята?
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.